Доброго дня, шановні телеглядачі! Іде війна, і всі ми чекаємо, що наші хлопці вигонять рашистську нечисть з нашої землі, і ми отримаємо перемогу. Окупована колись Балаклійщина відроджується і оживає духовно. Сьогодні я покажу вам, як співає і танцює молодь. А краще за мене розповість керівник музичної школи Тетяна Шерстюк.
Нещодавно відбувся всеукраїнський конкурс «Світ дитинства» в місті Миколаєві. Він проходив у форматі онлайн, і з усієї України, і навіть із зарубіжжя діти надсилали свої відеозаписи пісень про дитинство, про Україну, про родину, про весну, про зиму. І наш хор, і наш гурт «Калинова зоря», наші солісти взяли участь у цьому конкурсі. І що дуже приємно і дуже почесно, із семи номінантів у нас три гран-прі і чотири перших місця. Це говорить про те, що наша Балаклійщина дуже співучий край, дуже в нас талановиті діти, талановита молодь, які, незважаючи на таку обстановку, на воєнний стан, на великі стреси, які пережили діти, вони все ж повертаються до нормального життя, вони співають, вони творять, вони люблять Україну, і ми співаємо українські пісні.
Ми веселі, завзяті діти України, дуже любимо співати пісню солов'їну. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Гей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Чепеляє, то леп'яті ніжки мала, то як ними чепеляла, як той зайчик.
Диплом першого ступеня. Переможці всеукраїнського конкурсу «Цвіт дитинства», місто Миколаїв. Хор української пісні «Веселка» Балаклійської музичної школи і будинку культури. І, звичайно, за те, що ми зараз можемо займатися, можемо співати і брати участь у конкурсах, ми дякуємо нашим захисникам, які звільнили наше місто від окупантів. І тепер у нас налагоджується життя, повертаємося до, до, до щасливого дитинства, за яке борються, воюють наші воїни. Слава Україні!
Героям слава! Ваші побажання
Побажання здоров'я, мирного неба, натхнення, творчості, щоб ніщо нам не заважало розвиватися, творити. Ну і, звичайно, будемо і надалі працювати, бо тільки велика праця нам дозволяє показувати свої здобутки і бути якнайкраще на висоті. Всім бажаю здоров'я, миру, любити Україну, любити нашу українську пісню, нашу українську мову, бо без мови, без культури немає народу.
і скорішої перемоги.
Ну, звичайно, скорішої перемоги.
Дякую вам і до перемоги!
До перемоги!